З настанням теплих днів все живе починає квітнути та зеленіти. Тому до Дня Землі за ініціативи заповідника «Горгани» було підготовлено до посадки саджанці дерев платана гібридного та модрини в парку імені Франка. Локації було спеціально узгоджені, каже Василь Уніят. Зауважує, це не перший їхній досвід, для них це щорічна звичка.
Сьогодні за ініціативою природного заповідника «Горгани», які мають саджанці, і запропонували посадити ряд дерев, в тому числі платан гібридний і модрина, щоб оновити паркову зону парку імені Франка. Ну, ми погодили, це паркова зона, у нас є локації, де можна посадити, де є старі дерева, які вже прийшли в непридатність, вони вирізані. Кожен рік Надвірнянською міською радою висаджуються дерева в різних локаціях, і в парку імені Франка, в зоні відпочинку Назарія Яремчука і ряду інших.
Науковий співробітник заповідника «Горгани» Роман Кузнєцов розповів про кількість та види дерев, які будуть садити, назвав їхні особливості.
Сьогодні ми садимо саджанці двох видів дерев. Це платан гібридний, тому що це є гібрид західного варіанту і східного, а також модрина дводомна. Так, планується ряд саджанців модрини у кількості 5 штук, і нам наш колега презентував якраз платан гібридний. Для того, щоб посадити цей, ми виконуємо його бажання і таку мрію, щоб оновити наш міський парк.